Всім привіт, друзі! З вами я, Alex fun game. І сьогодні це мій перший ролик по пушу в Squad Busters. Ми сьогодні почнемо пушити в нас. А от зараз ви побачите. Долістаю до пляжного світу. Я буду пушити ще, в принципі, дуже багато у цій грі у Squad Busters. Я хотів би у лігу отрядів. На сьогодні ми спробуємо попушити трошки оці от, щоб дійти в нас якраз до пляжного світу. А ми не будемо тягнути. Ну і давайте погнали. Так, поїхали. У нас, в принципі, остав будемо пользуватись советами з мого предыдущого ролику. Ага, у нас модифікатор. Е, Беремо, мабуть, на самому початку бо, щоб фармити роботів з одної тички. Так, так, так. Давайте з одної тички зараз зафармимо. По... Будемо пользуватись максимально советами. Ага, так. Ще варвара. Підрубаємо, підрубаємо. Е, надо фармити. Швидко, швидко, швидко. Прибігаємо туди. Будемо, якби в нас фармитись. Не знаю, стоїть чи ні, але я перейшов. У нього нуль, да? А що у нього по составу? В принципі, краще не нападати, як я і кажу. Но може і в нього, в нього не сильний состав, і я зможу це без потерь зробити. Так, поїхали знову, щось налутаємо. Ну, більше зараз король варварів, мабуть, буде краще, чим Бо. Ну, Бо це в нас для фарму челик, по цьому давайте теж не будемо забувати, як він гарно може фармити. Поки що не будемо ні на кого агрити сильно, тому що нам треба фармитись. Фарм дуже важливий. Так, в мене є підхил. Якось я дуже довго фармлюсь, мені треба пошвидше це все робити. Так. У мене якось воно. Так, ага, у нас, у нас сундук якраз таки. Ага, понятно. Понятно, в мене. У мене сундук отий от злий заспавнився. Ну мені треба фармитись. А в мене фармом зараз, я, я так бачу, не сильно все гарно. Так, по цьому давайте прискоримо наш фарм. Ми повинні фармитись трошки, як ви зрозуміли, пошвидше. А то в мене тільки зараз влияние появилося, хоча б якесь. Так, ладно, трошки побилося. Так, мабуть, треба краще зараз підхил юзнути. Надо нам підхилитись зразу, це зрозуміло вже. По цьому давай бо ще одного. Так, в мене не потеряне Х П.
По цьому зараз може залутати. Так, так, так. Так, так, так. В нас два бо. Зараз шосте місце. Треба буде зараз вже йти у центр фармити ро супербосів. Поки що в мене не нафармлені супербоси, мені нема. Ай-яй-яй! А у чела мега боєць. Це не сильно може бути гарна новина. Зараз треба буде йти у центр. Пробігаємо зразу мімо. Мені не треба зараз ще думати про те, як зіграти. Ага, ага, ага. Швидко беремо відьму. Де мій? Вот, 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 боси, боси. Так, ага, в мене є вже тут. Угу. Мені треба, мені треба боса лутати. Любого вообще. Ай-яй-яй, будь ласка, я встиг. Встиг зібрати. Ммм. Fight, fight, краще не влазити. Ну мене, мене змушують влазити у fight. Що робити, якщо мене змушують влазити у fight? Це ж ще якийсь капець. Що робити? Я забираю. Я не розумію, що происходить тут. Я ще не розумію. У мене ще щось не так йде. Я не встиг, мабуть, розфармитись, і за цього і зараз все погано. Може, мені треба буде зараз відмовитись від серії все ж, того що в мене серія опять прервана. сто тридцять, ну, як ви бачите, не сильно все гарно. Ах, хочеться. Ні, вже не будемо восстанавлювати серію, мабуть, поки що на цьому закінчимо серію восстанавлювати. То, що серію восстановля... восстанавлювати, це, як ви бачите, може бути ризиково. п'ять тисяч. В принципі, давайте далі. То ми зіграємо тут декілька каточок. Ех, жаль, конечно, що я злила. Ну, в принципі, мені я довго тримався зі своєю серією. Дуб... Дублери зараз ще. Так, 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 дублери, торговець. Почнемо за торговця, щоб зафармити зараз трошки монеток, як ви зрозуміли. Так, поки що торговець трошки фармить не швидко. М-м, варвар, я думаю. В принципі, Поки що ми будемо фармитись. Не будемо влазити у конфлікти з гравцями, так. Поки що не будемо. У мене і так торговець зараз. Я ще не розумію, чого іменно він. Мені треба краще зараз. Король варварів, оце вже інше діло. Зараз можемо, ну, зафармити від медиків, я не знаю, чи буде вигідно. Ну, за них дають хоча б монетки. Може, встигну. Ні, не встиг монетку підібрати. Кольт, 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 кольт. Я не знаю, у мене пік такий собі. Кольт, ще один. Кстати, оцей от чел прям не нафармлений, це видно. Його може цим скористатися. Хто пам'ятає ролик зі советами, там якраз було розповіно про те, як, як можна наказати челика за фарм. За фарм на самому початку, який помилочний може бути. А цьому ті, хто дивилися той ролик, можуть знати, як, як, як фармитися ще на самому початку. По цьому подивитися рекомендую мій ролик. Так, так, так. А ти, Шелі, щось тікає вона від мене. Хоча сама хотіла полізти у конфлікт, але вона чогось втікла. Странно. Я не розумію, я ж не страшний, вроде. Да, у мене, у мене три варвари, і, звісно ж, не страшний, да. Якось, якось странно звучало навіть. шістнадцять вже, давайте. Медик чи що торговець? Давай торговця. Ну я не розумію, мені треба зараз. Я не те хотів, я не хочу торговця. Но я не розумію, як це. Так, давай зафармимо тут пушечку на всяк. Динамайк чи торговець? Дуже якийсь. Дуже, дуже складний вибір. Дуже складний, да? Да, дуже складний вибір. Динамайк чи торговець. Коли в мене. В мене ще я не нафармлений, і мені Дінамайка предлагають, коли в мене і так поганий боєць торговець. Хоча б давайте всадника на кабані, ну це от хоча б щось, ну хоча б краще було варвара якогось. Ну давайте зафармимо супербоса. Треба, треба фармити все ж. Поки вони всі будуть фармитись на центрі. Ой-ой-ой, а в мене ж та от королева лучниць, а вона дуже сильна, но може зараз повезе. Ладно, не буде вести мені поки що.
Де, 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 де ще, де ще, де ще? Опа, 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 фармимось, фармимось. Халява, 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 халява. Ні, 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 heal, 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 heal. Heal. Пусть, пусть агриться на тих скелетиків. Мені вообще все одно. Агрся. Можеш агрити скільки завгодно на тих скелетиків, хоча б щоб не на мене. М, Третє місце поки що, ну да. Да, скільки скелетиків тут, я в шоці. Боже, я, я, я не хочу зливати і одночасно не хочеться віддавати геми. А, четверте місце зійде. Все ж все одно непогане місце, топ п'ять і. Да, тепер в мене бонус за четверте місце три. Так. Звичайний. Мій дають звичайний. Е, і Ель Примо в мене поповнятися буде. Зараз ще зафармимо ще інше. Давайте це. Гобліна. Давайте наступна каточка. Сподіваюсь, зараз якийсь модифікатор буде не прям такий жорсткий. І епічне изумление. Ну, то есть, буде зараз вирішатися, мабуть, в мене буде варвар. Все, я буду за дальників грати у цій битві. О, ребята, схоже, дальники будуть босами зараз у мене в цій битві. Давайте зразу дивимось. Я ще з дальників відьма. Є. Є дальник, забущений дальник. Треба зараз бущених дальників брати. Еп- Епік в мене вибирався, і це в нас була королева. По цьому опять ще одна відьма. Хм, цікаво. Цікаво, цікаво. Ой-ой-ой, що там, що там вообще з короле... Що там вообще з відьмами происходит? Ого. Да, трошки. Конечно, трошки поки що таке собі. Боже, а навіщо я тільки сюди поліз? Є питання. Я міг просто сюди налізти, і в мене було все нормально. А в мене зараз ще є. Ой, в мене початок ще погано. Я, я не хочу це. Ой! Точно! Я забув про те, що я можу зламати це все. Я міг так же і в мину. Ой, м, ребята, тепер треба так фармити стільки. Я забув про те, що так можна робити. Давайте відьму, щоб було слияние. Вже. Я так розумію, відьма, типу, така ж по силі со слиянием. Ем, Угу, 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 угу. Так, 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 так. Ну, все одно. Мене, мене дальники у цій битві. О боже, мої скелетики все за себе роблять. За мене, точніше. Скелетики самі знають, що робити у цій битві. Ой, я, я буду на дальника грати сьогодні. Чувствую. Ага, ага, стоп, стоп, стоп. Так, раз. Ми зафармились. По-перше. По-друге, що мене хочуть вбити? Я не розумію. Я якби, я якби не сильно прям. І може бути. Я не сильно соло. Опа, чел-то не нафармлений. А чел-то не нафармлений. А коли він біжить, там нема виходу. Мега-боєць! Йому так повезло! Йому так повезло на мега-бойця. То я, я, ви серйозно? Це що должно бути? Ультра-турбо везіння! Ультра везень, везіння. Ультра, турбо, ультра, ультра везіння. Що це за везіння просто? Попадаюся на тих, на тих, просто попадаюся на моїх ворогів. Супер везіння. <laughs> Боже, я, я не можу, що мені робити? Ладно, поки що треба зекономити трошки мій, мій заряд скорості. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, мені не треба, мабуть, да, з тобою дратися. Йому так просто повезло, мабуть, почати. Да-да-да. Так, рухаємо дерева, мабуть, з дерева, да, з деревами теж саме працює. Що робити мені? Оце от тільки цікавить мене зараз. Ой-ой-ой, може зафармити? Є шанс зафармити? Ага, агу, угу, угу. Угу, мене зафармили. Ну, угу, в принципі, угу. Я у шоці, я не можу. Може, може мені повезе? Я не знаю, я п'яте місто, опять шосте, що происходить? Я даже вже взяв рандомного персонажа. Може, мені і повезе у цій битві, ну не знаю, ну я не зустрічаю ніякого сильного. Ех, шосте місце. Ай, якось фарм в мене не дуже гарно виходить. Ой-ой-ой, вже двадцять друге місце, опять. Мене за добичу, ну, мені мало якби дає трошки, як ви зрозуміли. Звичайний.
Торговець. Ну, хоча б, хоча б торговець, те, що мені треба якраз. Так, гоблін, ну тут. Ага, ще нема прокачки на гобліна. Так, так, так. Я знаю, давайте докупимо ще билетик. Билетик давайте один. Один поки що билетик. Це було вигідніше, мабуть, три зразу, да, купити. Ну, в принципі, я, мабуть, з одним зіграю. Це наша буде остання битва. Сподіваюсь, мені повезе хоча б у цій битві зайняти перед там топ три. Мега старт. Ой-ой-ой, зараз. Як мені повезе? Ель... Ель Тигро. Мені не подобається Ель Тігро. Я не знаю чого. Но мені реально якось, ну це якось занадто тупо, мені здається. Ну, це везіння должно вирішати. Но, ну, він хоча б танк, в нього настільки багато Х П, що за нього фармитись просто easy. Просто на ньому easy фармитись. На ньому просто easy фармитись. А. А. Опа, пушечка. Угу, угу. Торговця ще одного беремо. В принципі, не помішає. Угу, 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 угу. Мені треба, мені треба вже монети видавати, торговець. Видавай мені монети. Опа. І кристалики вже видали. Так, так, так. Ну, може, давайте торговця. Він краще навіть, чим Ніта. По факту, якщо просто Ніту і торговця, торговець буде краще, я в шоці. Я просто ненавиджу відьму. Це якийсь капець. Чо Ніту з ведмедем не учитували? Ну, по факту, Ніта і ведмедь, ну, вони одне й те саме. Може, е, може, може, може. Так, ладно, я якось я не розумію, як це працює. Я тут на першому, тут на другому, то ще на десятому. Що происходит? Давайте ще одного торговця. Мені треба, мені треба перевернути гру у самий неочікуваний момент. А це якраз таки виконання торговця. Так, це моє. Це моє. Давайте. Давайте мені. Ой-ой-ой, халявчик, халявчик. Забрали халяву. Ой-ой-ой. Так, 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 халяв. Стоп, стопе. А куда? А куда ми пошли з мега цим? А куди ми пішли? Куди? Тікаємо.
Все, мені, мені, мені. Ну, туди, в принципі. Ну, м, з моїм Ель Прімо, ну там неможливо проти. А, медик, ну, в принципі, медик теж з'їде. В принципі, медик пригодиться для хілу самого. Так, ага, ага, ага. Пригай, стрибай, стрибай, я тепер да, я підберу і тебе знищу нарешті. Туди, туди, ну да, в ньому мало буде зараз Х П. Да, він зараз стрибає, станеть усіх. Медик поки їх буде хілити, то вже він помре. Ай-яй-яй-яй, та. Та вбити його вже. Дуже мало Х П. Все, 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 все. Зафармили, зафармили. Там ще й позаду мені роздали торговці. Що за імба? Так, мабуть, більше. Чим більше підхилу, тим краще видно. Так, так, так. Він на центр. Там на центр буде у нас основна битва. Так, ну тоді я поставлю, мабуть, тут пушечку якраз таки. Та, е, ні, мабуть, исцеление краще союз. Я не хочу зараз битися просто. Я не хочу битися. Король варварів? Ой-ой-ой, це імба. Мені треба боси. Де боси? Мені треба боси. Де мо- мої наші боси? Я хочу бо. Та що це таке? Що за. Опа, є бос один. Поки вони всі його фармлять, я забігаю. Фармлюсь, убігаю. Просто зараз убігаємо зі центру. Зараз потихеньку і швидко втікаємо. Все. Так, подивимось зараз, що в них там за битва. Це от вирішає зараз у них. Ну, я виграв цю битву. Перше місце, ура! Мені дають двісті, десь триста мені гемів за всю битву. Да, у мене триста є масіків, двісті за перше місце і сто тридцять один за те, що я зібрав у цій битві. Так, ну в мене звичайний. Так, так, так. Ай, трошки не вистачило. Ну ладно, в принципі. Це вже нічого не значить. На цьому, в принципі, все. Ставте лайк, підписуйтеся. І бувайте!